тринадцяте травня. Починає цвісти акація. Ось там наверху деревце. Молода акація вже випустила найбільше цвіт, стара акація тільки розпочинає. Зараз сім'ї займають плотних чотирнадцять рамок. Більшість пасіки зробив відводки. Тут є вісімнадцять вуликів на цьому точку. І на цьому точку хотів робити відводки, але ще якби сім'ї не в ройовому стані, тому ставлю їм додаткові, скажімо, такі міні-магазинчики. Деяких поставив поверху, це от білі підкришники, а деяких поставив в розріз гнізда. Як вони виглядають? Це йде підкришник стандартний, але в ньому є прорізи, де я поставив дошечки і ставлю їм ось такі вощинки. Дані вощинки спрямовані на те, щоб підбудували вони і були б такі цукерочки медові. Деякі, ну не деякі, а раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім сімей поставив їм зверху. Ось таких три ряда. Воно виглядає. Ну отак. два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Як у магазині. дев'ять. Поставив деякі зверху. Получається десять рамок, чотири рамочки і потім вверху такий длинний магазин. І це якби пробні експериментальні, не знаю. Ці ось так ставлю. А ті ставлю в розріз, тобто десять рамок, магазин, чотири рамки. Подивимося, що з цього вийде. У нас сьогодні тринадцяте травня. Можливо, акацію вони залиють, відбудують внизу. Надію, що ця робота зб'є в них трохи ройовий стан. І надію, що вони там відкладуть, відбудують і залиють акацію. Так виглядає на сім'ї. От. Корпус зверху буде ставитися без фальців. Получається. Саме цей магазинчик сідає у фальц, а корпус зверху буде безфальцевий. Перекриваємо чотири, шість рамочок перекриваю я. Залишаю наверх чотири. Тепер сюди ставлю мага-, другий корпус. Другий корпус поставив. Ну все, закриваємо. Це деякий експеримент, будемо бачити, що з цього вийде. Залишаються раз, два, три, чотири сімейки залишаються як є. Я їх трогати не буду, а ці будуть ось так. Ну все, пока.